Вітаю! З минулого уроку почали повторювати те, що стосується морфеміки і словотвору. На минулому занятті повторили основні терміни, з якими будемо працювати, і сьогодні будемо говорити про основні способи словотвору. Дещо зміниться порівняно з тим, що ми вивчали у шостому класі. Отже, основні способи словотвору української мови поділяються на морфологічні, серед них виділяються афіксальні. Ми пам'ятаємо з вами, що афікси – це якраз і є такі значущі частини слова, які утворюють нові слова, наприклад, суфікси, префікси, постфікси і так далі. І у зв'язку з цим виділяється суфіксальний спосіб словотворення. Приклади ви бачите на дошці. Дуб – дубок. Суфіксом «ок» утворилося нове слово. Птах – пташиний. За допомогою суфікса «ин» утворився прикметник. Префіксальний спосіб, коли за допомогою префіксів утворюються нові слова. Смішити – насмішити. Мова – прамова. Зверніть увагу, що якщо за допомогою суфіксів утворюються слова нової частини мови, ну, наприклад, або в межах тієї ж, але можуть утворюватися і інша частина мови, то, на відміну від суфікса, префікс так не може робити. Тобто, зверніть увагу, у нас префікси уточнюють значення слова і залишаються в межах тієї ж частини мови. Дієслово, дієслово, іменник, іменник. Якщо до твірної основи водночас приєднується і префікс, і суфікс, тоді такий спосіб словотвору називається префіксально-суфіксальним. Наприклад, межа – безмежний, вухо – навушник. І ще один спосіб словотвору – постфіксальний. Що таке постфікс, ми з вами знаємо, це значуща частина слова, яка приєднується після флексії. Найчастіше ми з вами виділяли постфікс «ся» у дієсловах. Приклад: мирити – миритися. За допомогою постфікса «ся» утворилося нове слово. Ходи – ходино. За допомогою постфікса «но» утворилося нове слово. Основа складання, тобто це не афіксальні способи, а інші способи словотвору. Тоді, коли зливаються дві основи і утворюється нове слово, або два кореня, якщо вам так легше сприймати. Життя писати утворює слово життєпис. З допомогою ще поєднувального голосного, бачите, наявні дві основи. Ліс і степ зливаються в одне слово лісостеп. Абревіація – це складання скорочених слів. Ми з вами знаємо, що складається по-різному.
скорочені основи, це можуть бути варіанти, коли скорочена основа і перша, і друга, це може бути варіант, коли скорочена тільки одна з основ, це можуть бути ініціальні букви, ініціальні звуки. Приклад: професійно-технічне училище і абревіатуру, яку ми з вами бачимо і чули уже, і знаємо. Державний бюджет, держбюджет, а це абревіація тоді, коли частина одного із слів скорочується, друге слово повністю подається. Отже, це ми з вами розглянули морфологічні способи словотвору. Ну, нібито все нам знайоме, тому що в шостому класі вже була інформація, і ми з вами цією інформацією користувалися. Але сьогодні деякі способи словотвору для нас зміняться. Ну, не в тому плані, як вони працюють, а в тому, як вони називаються. Морфолого-синтаксичний спосіб. Ну, якщо говорити просто і порівнювати з тією інформацією, яку ми з вами знаємо з шостого класу, то це перехід однієї частини мови в іншу частину. Наприклад, операційна. Раніше треба було словосполученням, наприклад, операційна кімната. Тепер ми з вами розуміємо і без іменника, тобто прикметник перейшов в іменник, про що йдеться. Або, наприклад, слово коло. Раніше це було однією частиною мови, ну, наприклад, іменником намалювати коло або коло людей. А тепер ми з вами знаємо, що цей іменник перейшов у прийменник, знаходитися коло, наприклад, парку, біля, ми можемо замінити синонімом. Лексико-синтаксичний – це такий спосіб словотворення, при якому частини словосполучення, тобто слова, які раніше складали собою словосполучення, поступово зливаються в одне. Ну, наприклад, раніше було сім сотень, тепер утворився числівник сімсот. Далі добра ніч, добраніч. От і так далі. Лексико-синтаксичний – це тоді, коли у нас розпадається лексичне значення, виникають нові якісь його особливості, і, знову ж таки, наша мова збагачується. Найчастіше таким способом виникають омоніми, і ми з вами про це говорили. Не говорили про це як про спосіб словотвору, але говорили про це, коли вивчали групи слів за значенням, омоніми. Приклад: листопад – назва місяця, і, ви бачите, з великої літери пишеться листопад – це прізвище. Ну, відома, наприклад, письменниця Валентина Листопад з Маріуполя, так що ось якраз і приклад, який ми можемо побачити наявно. Далі Дніпро – назва річки, і Дніпро – це може бути і назва готелю, тоді по-різному пишеться, тому що переосмислення значення пішло вже, або, наприклад, Дніпро – це може бути видавництво, або, наприклад, це може бути журнал, або це може бути назва команди і так далі.
Тобто тут, знову ж таки, все залежить від того значення, яке привноситься. Отже, таким чином ми з вами тепер поділяємо способи словотвору на, як ми з вами вже визначили, морфологічні і неморфологічні. В принципі, інформація та ж сама, яку ви мали в шостому класі, але тепер дещо змінилося щодо якраз назв способів словотвору. Практичні завдання. Перше завдання, воно зрозуміле, нам слід потренуватися визначати, яким способом утворені слова, тому що, в принципі, в цьому і є значення словотвору. Подані слова, я думаю, що деякі з них будуть для нас легкими, деякі трошки складнішими, ну, будемо працювати. Слово «недобрий». Для того, щоб правильно визначити спосіб словотворення, треба знати, від якого слова утворилося це, тобто визначати правильну твірну основу. І тоді не буде помилок. Слово «недобрий» утворилося від слова «добрий» за допомогою префікса «не». Це префіксальний спосіб. спосіб. Підсвічник. Ось. Утворилося префіксально-суфіксальним способом від слова «свіча». Префікс «під», суфікс «ник». Глушина. Утворилося від слова «глухий» за допомогою суфікса «ин», і дуже часто іменники утворюються таким способом. Читач. Утворилося від дієслова «читати» за допомогою суфікса «ач». І теж можемо навести низку слів з таким же суфіксом. Таврія. А тут уже цікавіше. Ми з вами тільки що говорили про такий спосіб словотворення. Ось він був у нас останнім, лексико-синтаксичний. Це тоді, коли розпадається лексичне значення, виникають омоніми, і ми з вами знаємо, що Таврія без лапок з великої літери – це у нас географічна назва, а Таврія в лапках, ну, це може бути будь-що, ну, наприклад, марка машини, або там завод так називається і так далі. Молодість. Утворений від прикмет, від прикметника молодий за допомогою суфікса «ість». І знову ж таки можемо навести низку інших слів, іменників, які утворилися таким же способом від прикметників. Юний, юність і так далі. У Т Н. Це абревіація, і ми можемо розшифрувати українські телевізійні новини. Безвідповідально. Тут, коли ми з вами визначаємо, яким способом утворені слова, допомагають нам якраз, допомагає нам якраз та інформація, яку ми здобували, вивчаючи частини мови. Тому що кожна частина мови, вивчення її закінчувалося обов'язково тему, яким способом утворюються іменники, прикметники, числівники і так далі. І ми з вами знаємо, що дуже часто прислівники, безвідповідально це якраз і є прислівником, утворюються від прикметників за допомогою суфіксів о, е. І ось у нас слово безвідповідальний було і утворилося за допомогою суфікса о, Суфіксальним способом прислівник. Наприклад, відданий, віддано. Ну, точно так же можемо наводити приклади таких же слів. Хмарочос. Хмарочос – це у нас основа складання, утворено за допомогою злиття двох основ, і ось у нас поєднувальний голосний. І приморський утворилося від слова морський за допомогою префікса при, і ми з вами навіть можемо пояснити, чому пишеться префікс при, а не префікс пре, наприклад. Ось і в цьому якраз нам допомагає трошки і знання про способи словотворення. Далі, друге завдання. Тепер ми з вами будемо утворювати нові слова, будемо творцями нових слів, і пропонуються слова, пропонується спосіб уже визначений. Нам треба лише дібрати приклади для того, щоб продемонструвати якраз цей спосіб творення. Будова. Ну, тут можуть бути різні префікси: надбудова, перебудова, відбудова і так далі. До речі, перебудова, знову ж таки, дуже цікаве слово. От, якщо перебудова з великої літери, то це якраз період, був такий період в історії України також, от якраз політичний такий період, і перебудова, слово з маленької літери написано, має одне значення, перебудова з великої літери інше значення. Ходити точно так же, різними префіксами, тут можуть бути варіанти, наприклад, заходити, переходити, відходити і так далі. Зверніть увагу, як я і говорила, префікси працюють у межах однієї частини мови. Будова іменник, надбудова іменник, ходити дієслово, переходити дієслово. Суфіксальний спосіб довірливий. І тільки що ми з вами говорили про молодість, ось у нас навіть підказка перед очима, і ми утворюємо за допомогою суфікса ість іменник з абстрактним значенням довірливий, довірливість. Або ми можемо з вами утворити прислівник за допомогою суфікса о, довірливо. І ось те, про що ми говорили. Суфікси можуть утворювати слова інших частин мови. Довірливий прикметник, довірливість іменник, довірливий прикметник, довірливо прислівник. Високий. Точно так же з допомогою суфікса о ми можемо утворити прислівник високо. Префіксально-суфіксальний спосіб. Вірити. Ну, наприклад, зневіритися. У нас і префікси, і постфікс тут приєднався. Грива, загривок. Точно так же приєднався префікс за і суфікс ок. Основа складання. Тоді, коли зливаються два корені, дві основи з допомогою поєднувального голосного в одне слово. Чорне море, чорноморський, чорноморець, залізо і бетон, залізобетон. Зверніть увагу, під час основоскладання у нас з вами ще Ну, крім безпосереднього злиття основ, можуть працювати і інші способи словотворення, такі як суфіксальний, чорноморський, чорноморець, наприклад, і так далі. І лексико-семантичний. Слово ткач, ми з вами знаємо, це людина певної професії, але якщо, наприклад, це, це мислити як прізвище, то можемо пригадати медійну людину, Юрій Ткач, ось в Україні відомий такий, і тут уже ткач буде писатися з великої літери, переосмислення – це вже власна назва. І далі йдуть у нас слово півні, назва села з великої літери, але якщо ми з вами напишемо це з маленької літери, то це буде просто назва свійського птаха. Йдемо далі. У нас текст, і нам слід визначити, яким способом утворені виділені слова. А поглянеш на розсипані хатки, на завіяні світом лужки та діброви, на мовчазні під місяцем верби, на притихлі садочки й криниці, згадаєш петрівчанські стіжки й копиці, скрипливі ворота чи підведені тінями тини, і звідусіль сколихнеться, оживе чиєсь кохання. Отак від хати до хати, від стежки до стежки будеш іти давніми чи свіжими слідами його. Поглянеш. Префіксальний спосіб. Глянути, поглянути. Розсипані, завіяні. Об'єднуємо ці два слова, тому що колись у сьомому класі говорили про дієприкметники, вчилися їх утворювати і пам'ятаємо, що дієприкметники утворюються від дієслівної основи за допомогою суфіксів. Розсипати, розсипані. Суфіксальний спосіб. Завіяти, завіяні. Суфіксальний спосіб. І зверніть увагу, у пасивних дієприкметниках на них пишеться одна буква «Н». Заодно якраз повторили орфограму. Притихлі. Той же дієприкметник, притихнутий, притихлий. Не забувайте, що деякі суфікси випадають при творенні інших слів. Йдемо далі. Скрипливі. Скрипити, скрипливі. Суфікс лив, префіксальний, суфіксальний спосіб, це прикметник утворився. Підведені. Підводити, підведені. Суфікс «н» через те, що це, знову ж таки, дієприкметник, і у нас тут уже декілька дієприкметників якраз і пригадали. Одна буква «Н» точно так же на повторення. Сколихнеться. Ось, сколихнути, сколихнутися, постфіксальний спосіб. І оживе, жити, ожити, ось префіксальний спосіб. Замініть одним словом. Ну, тут зрозуміло, що ми будемо з вами використовувати основу складання, от, і у нас пояснення слів, які ми повинні назвати одним словом. Той, хто приносить мир, який походить з іншої землі, період, коли косять сіно, схожий на кулю, сухий вітер, зелений і жовтий.
Сподіваюся, що це нескладне завдання і всі ви вдало впоралися з ним. Перевіримо, що у нас виходить. Той, хто приносить мир – миротворець. Той, хто походить з іншої землі – іноземець. Період, коли косять сіно – сінокіс. Подібний до кулі – кулеподібний. Далі сухий вітер – суховій. І зелений і жовтий – зелено-жовтий. Про пору сінокосу почитаємо і ось дізнаємося трошки більше. Можливо, так опоетизовано, романтизовано у повісті, яку будемо читати в одинадцятому класі, вивчати в одинадцятому класі, повість Довженка «Зачарована Десна». Наступне завдання. Пропонується розшифрувати складноскорочені слова, тобто абревіатури. Медфак, універмаг, МОН, Ес Пе У, редколегія, ветлікар, облвиконком. Ну, щось буде складніше розшифровувати, щось легше, це зрозуміло, але для того ми збираємося на заняття, щоб дізнаватися більше. Перевіримо виконання. Отже, медфак – це медичний факультет, універмаг – універсальний магазин, МОН – Міністерство освіти і науки, Ес Пе У – Спілка письменників України. Ми з вами про україн... на українській літературі говоримо про письменників, ось, ну, і, звичайно, що більшість із них якраз входить або входила до Спілки письменників України. Редколегія – редакційна колегія, ветлікар – ветеринарний лікар і облвиконком – обласний виконавчий комітет. Крім способів словотвору, про які ми з вами сьогодні повторили матеріал, дізналися дещо нове, хотілося б зупинитися на історичних змінах в морфемному складі слова. Їх небагато, і ми з вами розуміємо, що мова постійно змінюється, і змінюється не тільки лексичне значення, але й відбуваються певні зміни у морфемному складі слова. Отже, перша зміна називається спрощення. Колись ми з вами говорили про спрощення в групах приголосних, це стосувалося якраз фонетики і орфографії, а сьогодні говоримо про спрощення в морфемному складі слова. Що це означає? Це означає, що якщо порівнювати значущі частини слова у давнину і зараз, то вони, звичайно, видозмінилися. Ну, наприклад, раніше в слові «вікно» виділялося суфікс «н», а в слові «жир» суфікс «р», в слові «шило», «мило» суфікс «л» і в слові «знак» суфікс «к». Зараз ми з вами сприймаємо це як одну основу, тобто один корінь. Ми не виділяємо з вами суфікси, ми виділяємо з вами «мил» як корінь, шил як корінь, жир як корінь, вікн як корінь.
Наступний момент – перерозклад. Якщо порівнювати із давньою мовою, тобто давні форми, то раніше в словах руками, межами закінчення було ми, а а в тому, в тому слові було суфіксом. Зараз перерозподілилися між собою значущі частини слова, і тепер ми з вами визначаємо а, ми як закінчення, руки руками, тобто все, що після кореня, у нас змінюється, є флексією або закінченням. Далі, точно так же таким способом, от перерозкладом, тобто тоді, коли деякі значущі частини слова зливаються в одну, у нас якраз і виникають такі суфікси, ну, наприклад, суфікс «анин», для того, щоб утворювати іменники від географічної назви Полтава, полтавчанин, або суфікс «іськ», от «івськ». Ми тепер не, не, не будемо виділяти два суфікси, ми виділяємо один суфікс, або префікси знедолити, ось точно так же зне, не два префікси, а злилися тепер вже один, або обезболити, точно так же. Раніше було кілька префіксів, тепер вони перерозподілилися і злилися в один префікс. І навпаки, якщо є ускладнення, спрощення, то є і ускладнення. Справа в тому, що в таких словах, як ганок, ранок, виділяється суфікс ок за аналогією до слів, які, в яких дійсно наявний цей суфікс. Ну, наприклад, свідчити свідок, суфікс ок і так далі. Де можна взагалі дізнатися про значущі частини слова або про те, яким способом утворилося слово, ось звідки воно походить і так далі. Про все це ми з вами можемо дізнатися з етимологічного словника. Етимологія – це означає походження. Стаття етимологічного словника ознайомить нас із тим, які процеси пережило слово от, від того, як воно утворилося, до того дня, як мовознавці записали його в реєстр словника. Ну і серед тих словників, якими послуговуються українці, можна відзначити етимологічний словник Олександра Потебні, який вийшов ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, але після того декілька разів перевидавався. Це етимологічний словник у семи томах. Декілька тисяч слів, якраз декілька тисяч словникових статей записано в цьому словнику. І, в принципі, можна користуватися цим словником в інтернеті, тобто не тільки в паперовому варіанті, але й в цифровому варіанті. На сьогодні це вся інформація. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе, на все добре.